Артилерійських та мінометних обстрілів ворога за добу зазнали близько 17 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Козача Лопань, Огірцеве, Мала Вовча, Піщане, Сеньківка, Іванівка, Кислівка, Котлярівка та інші. Авіаударів окупантів зазнали Бударки, Колодязне, Григорівка, Куп'янськ, Іванівка, Кислівка, Табаївка, Піщане. Близько 13-ї під час ворожого обстрілу села Охримівка Чугуївського району пошкоджено майно агропідприємства, ангари, сільгосптехніка, складські приміщення. Потерпілих немає. Приблизно о 14-й відбувся ворожий обстріл села Григорівка Куп'янського району. Пошкоджено вікна, дах, покрівлю двох приватних домоволодінь. Попередньо окупанти застосували дві керовані авіабомби. Отримав поранення 26-річний цивільний чоловік, доставлений до лікарні. Близько 14-ї ворог кабами вдарив по селу Григорівка Куп'янського району, унаслідок якого було пошкоджено два приватних домоволодіння. Близько 15-ї окупанти завдали мінометних ударів по селу Котлярівка Куп'янського району. Без постраждалих. ЗСУ відбили 5 ворожих атак біля Сеньківки та Іванівки.